Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. Сьогодні ми говоримо з вами про те, як заспокоїти себе. Дійсно, ми часто буваємо з вами в різних станах, і поки ми не заспокоюємося, ми з вами не можемо прийняти і важливих рішень, і правильних рішень, бо в стані емоційному в нас не працює належним чином аналітична частина, і ми не можемо приймати з вами вірні рішення. Також в емоційному стані ми часто робимо те, про що потім жалкуємо. Тож емоції – це нормальна реакція нашого організму на те, що відбувається. І все ж таки ми з вами повинні вчитися емоції правильно проявляти, для того, щоб при цьому не було шкоди. Тобто проявляти їх важливо обов'язково, тільки робити це без шкоди. То що ж робити, щоб ми з вами могли заспокоїтися? Способів багато дуже з цього приводу. Скажу вам зараз декілька з них таких, коли ви вже відчуваєте себе дійсно або дуже роздратовані, або дуже схвильовані чимось, або стривожені, що тоді можна зробити. А решту способів пропоную вам знайти саме на цьому каналі в Ютубі, або на цій сторінці в Фейсбуці, або взагалі в інших джерелах, яким ви довіряєте, також є багато гарних способів, як все ж таки себе заспокоювати. Так от, що ми можемо з вами робити? Дійсно, ми можемо в ці моменти почати хоча б рахувати, наприклад, до 100 рахувати, і це вже буде заспокоювати наше тіло, тому що в ці моменти включається аналітична частина наша, включається кора великих півкуль, і коли вона включається, то наша емоційність зменшується. Також ми можемо з вами подивитися, що є навколо нас, і назвати 5 предметів певного кольору. Наприклад, 5 червоних предметів я би назвала. Якщо б я говорила тут про себе, то я побачила, що в мене є чохол для смартфону червоний, резинка для волосся червона, є вишиванка поряд недалеко з червоними елементами, також на екрані YouTube має червоний колір, парфуми знаходяться в червоному флакончику. Тож, коли ми починаємо це робити з вами, ми стабілізуємо себе. Чому це саме діє, коли ми з вами знаходимо предмети ззовні? Тому що коли ми з вами в емоційно напруженому стані, ми зосереджені тоді вже стаємо на своєму стані, на своєму внутрішньому світі. Коли ми починаємо виходити ззовні своєю увагою, ми починаємо робити певний баланс. От. Тобто такі вправи можуть вам допомогти заспокоїтися. Також дихальна вправа. Дихання, коли ви вдихаєте носом, видихаєте ротом, вдихаєте і рахуєте до 3, а видихаєте, рахуєте до 6. При цьому ви це дихання робите бажано животом, тобто рука у вас може бути на животі, і коли ви вдихаєте, ваш живот наповнюється повітрям, стає більше. Коли ви видихаєте, він зменшується, тому що повітря виходить, і шкіра вашого живота прагне дотягнутися до спини.
Тож це дихання теж дуже гарно працює, тому що в моменти такого дихання в нас включається парасимпатична частина нервової системи, яка заспокоює наше тіло. А в спокійному тілі в нас не можуть жити хвилювання, страхи, тривоги. Тобто, заспокоюючи себе, ми впливаємо на зменшення нашого емоційного стану. Також в ці моменти, якщо в нас дуже велика злість вже зараз є в нас, і ви відчуваєте, що ці вправи зараз не підходять вам, чи ви якось не налаштовані, щоб їх зробити, то можете зробити якусь фізичну діяльність. Це теж дуже допомагає. Рухова активність будь-яка, чи прибирання, чи миття посуду, чи постояти в планці, до речі, при злості дуже гарно працює. Постояти і все це напруження, яке було у вас в емоційній сфері, воно все через тіло наше виходить. При цьому спалюються, нейтралізуються гормони стресу, які, коли не знаходяться в нашому організмі, то якраз ми маємо спокійний стан, скажімо так. Більшість вправ також є на цьому каналі, можете подивитися, є що робити при певних наших емоційних станах. Також, що є важливим, коли ми думаємо про те, як заспокоїти себе. Важливо подумати про те, про що ми зараз думаємо, або яка думка це спричинила. От на майбутнє, щоб не знаходитися в такому стані, треба подумати, проаналізувати, про що я подумала, що потім стала в такому стані зараз знаходитися. Тобто, якщо, наприклад, є якась безпосередня фізична небезпека, над вами летить ракета там, чи шахед летить, і ви відчуваєте страх, то це все нормально. Нормальна реакція організму на те, що відбувається. Але якщо ви відчуваєте страх, при тому, що ви подумали, що вдруг цієї ночі буде летіти шахед, то тут якраз варіант, що треба вчитися керувати своїми думками, для того, щоб не було у нас цих емоційних станів. Впливаючи на думки, ми впливаємо на наші емоції. Тож треба знайти думку, яка спровокувала цей стан емоційний в мене, і подумати, як я можу по-іншому думати з цього приводу, чи про що я можу інше думати, чи, можливо, мені про це не варто думати, бо я на це не можу вплинути. Дуже часто ми з вами турбуємося, хвилюємося, переживаємо саме за те, на що ми вплинути не можемо. Нам варто розрізняти для себе, частіше задумуватися над тим, що є в моїм контролі, що немає в моїм контролі, що я можу контролювати, що ні, на що я можу впливати, на що ні. Чи можемо ми з вами вплинути на майбутнє, наприклад? Чи можемо ми з вами вплинути на те, які будуть відключення світла і чи будуть вони в нас пізньою осінню? Не можемо ми з вами на це вплинути. Хоча є люди, звичайно, їх мало, які можуть на це вплинути, але все ж таки більшість глядачів, я розумію, що на це вплинути не можуть. Тож Ми часто турбуємося про те, що не є під нашим впливом. А варто тоді зосереджувати свої думки на тому, на що я можу вплинути. Я можу вплинути на свої думки, на свій настрій можу вплинути. Можу вплинути на те, що я зараз буду готувати їсти, про що я буду говорити з вами, можу вплинути на те, куди я сьогодні піду, з ким я буду спілкуватися. Тобто знайти ту частину, ту територію, на що я можу вплинути. І вже більше турбуватися цим. Якщо я можу вплинути на щось, тоді мені треба за це не хвилюватися, а саме впливати, діяти. Якщо я на це не можу вплинути на щось, наприклад, я не можу вплинути на розклад дзвінків занять у школі моєї дитини, то я це приймаю таким, яким воно є. Мені даремно це хвилюватися про це, тому що я на це вплинути не можу. Якщо я буду хвилюватися, в мене здоров'я буде менше від цього далі. Тому тут я обираю, про що мені думати, на чому зосереджувати свою увагу. Якщо можу я щось зробити, ще вплинути, покращити щось, я це роблю. Повинна це зробити. Якщо ні, то треба це полишити в своїх думках. Тож ми своїми думками впливаємо на наш емоційний стан дуже сильно. І ще є те, що нам може допомагати заспокоювати себе, таке вагоме, фундаментальне, дуже важливе – це довіра Богу. Коли ми з вами можемо уявити, бо це так дійсно є, що Бог забирає наші хвилювання, наші переживання, звільняє нас від них, що ми з вами отримуємо Його спокій, справжній такий, якого не може дати жодна людина нам. Ніщо нам тут в світі не може дати такого спокою, який нам дає Бог. І от коли ми з вами відчуваємо, як Бог забирає наші проблеми, наші хвилювання, наші страхи, наші тривоги і наповнює нас своїм спокоєм. Коли ми довіряємо йому наше життя, життя людей, які нам дуже важливі і дорогоцінні, тоді ми можемо відчути справжній спокій від нього. Тож, що робити, щоб заспокоїти себе? Є певні практичні вправи, про які ми говорили з вами сьогодні. Можна порахувати до 100, можна порахувати предмети певного кольору, які знаходяться біля вас, а можна зробити дихальні вправи, про які ми сьогодні з вами говорили. Також є ще вправи на цьому каналі, на цій сторінці. Важливим є те, про що ми з вами думаємо і які думки спричинюють такі наші емоційні стани, і щоб ми з вами, змінюючи наші думки, змінювали і наші емоційні стани. І також довіра Богу, віддати йому те, за що ми переживаємо, і відчути той спокій, який він нам дає. Бажаю вам внутрішнього спокою в цьому неспокійному світі. Бажаю вам, щоб ми всі разом могли відчувати те, що щодня ми можемо робити те, що ми дійсно можемо зараз робити, і щоб наші турботи більше стосувалися сьогоднішнього дня.
Мирного неба усім нам! З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.